І всім привіт, з вами я Інфорд. Сьогодні я знімаю на такому сервері, як майнукрворлд. І да, я побудував Біг Бен на майнукрворлд. Надіюсь, вам вподобається це відео, а ми переходимо до відео. І підпишіться на мій телеграм, ссылка в коментарях. Але спочатку, щоб йти до будівництва, потрібно поспати. І я почав збирати пісок для Біг Бену і для зілок, щоб почати собі заробляти досвід на ось такі ферми досвіду. Я зібрав повний шалкер на зараз і на потом. І я помчався до ферми досвіду. Вона чомусь не робила, так що я вспомнив, що був потрібен кактус, так що я побіг за кактусом. І вона запрацювала. Аж настільки запрацювала, що мій телефон цього не видержав. Прийшлося перезаходити, і через те, що дуже сильно лагало, я просрав шалкер з тими зільками. Ну що скажу, просрав час нікуди, але переходимо на місце будування Біг Бену. От я вже в центрі, і я побіг до центру Сіті, бо там я буду будувати Біг Бен. Але для початку мені був потрібен береза і дуб. Ну, надіюсь, Біг Бен получиться крутим, так що переходимо до рубання дерева. І от я почав потрошки вже будувати Біг Бен. А зараз буде міні-таймлапс. На один стовп було потрачено приблизно 2 стаки чи 3 стаки дубу. Це було багатенько, але в мене було. І тут прилетів Максимус, і ми почали торгуватись. Я йому феєрверки, а він мені дуб. Вот і перший стовп. І я розпочав будування другого стовбу. І закінчив вже другий стовп, і якраз Максимус прилетів. Будівництво третього стовбу. Як завжди, не хватило берези з дубом, так що я пішов його добувати. І от я вже почав задекорювати ці стовби. Ну, мені кажеться, це вийшло тако прекрасно.
Осел, привіт. Ну, прийшов за піском, бо його не хватило. Після піску я продовжив будівництво. Через те, що мені стало трошки скучно будувати Біг Бен, я вирішив трошки відійти від нього, так що я припинив трошки його будувати. Але коли я вже віддихнув, я захотів його продовжити будувати. Так що погнали! Як завжди, прийшов за дубом. А цього разу я прийшов за березою. А цього разу я розпочав будівництво березових стовбів. Дехто попросив моєї помощі, так що я побіг його спасати. Вот я вже в Ендер крепості, і от його нік. Коли я його зрятував, то ми почали вилізати. І показав, де портал в Енд. А ми продовжуємо будівництво Біг Бену. Ну, як завжди, береза і дуб. І знову ця береза з дубом. Ну і знов ця береза з дубом. І знову будівництво Біг Бену.
І тут я навіть не ожидав, але Рома попросив оцінити його будівлю, тобто його хату. Ну, я поставив оцінку 7 з 10, а ви напишіть в коментарях, яка би ви оцінку би поставили. А тут кріпер криса трошки підірвав мого Біг Бена, але я це починив. І я заліз на саме верх і знову продовжив його будівництво. І тут я побачив, що Хазмер вбив Корадо. Ну а я далі продовжив будівництво Біг Бену. Я знову почав збирати цю березу. Більша частина, як я далі будував Біг Бену, попросту не записалось. Так що дивіться, як я вже його збудував. Ну і що ж, всім пока.